Христос посеред нас! Продовжуємо, дорогі во Христі, брати і сестри, нашу відеопрограму «7 хвилин про Бога». В попередніх декілька відеопрограмах ми говорили про благословення і прокляття, про батьківське благословення. Сьогодні ми поведемо бесіду про священиче благословення. Священнослужителі – це особливо посвячені люди на служіння Богові. Це священники, єпископи, диякони, які звершують богослужіння та таїнства церкви. І під час богослужіння неодноразово ми чуємо такі слова, як «мир усім». Священник, перше чим благословити людей, складає пальці так, що знаменують вони букви І, С, Х, С, тобто Ісус Христос. І при цьому промовляє «мир усім», благословляє людей, які присутні на богослужінні. Коли мова йде про Божественну літургію, то в кінці священник промовляє такі слова: «Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, милосердям і людинолюбством завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь». Це при закінченні Божественної літургії звучить таке спільне благословення. Але ми маємо розуміти, що окрім спільного благословення ще є індивідуальні благословення. Індивідуальні благословення – це коли людина має потребу якусь особливу, коли людина з цією потребою звертається до священника, просить про його молитви та просить благословення. Благословення – це заклик Божої благодаті, це заклик Божої помочі тій людині у тій справі, про яку вона просить. Часто просять благословення, коли люди збираються в далеку мандрівку, просять благословення на щасливу подорож. Часом люди, які мають розпочати якесь лікування чи йдуть на операцію, просять про це благословення. І звісно, що ці благословення, вони допомагають людям у звершенні тих чи інших їхніх планів. І дуже важливо, щоб це благословення супроводжувалося молитвою священника. Про те, звідки взято благословення, чи є якась підстава для цього, ми знаходимо на сторінках Священного Писання. Зокрема, Господь Ісус Христос, посилаючи своїх учнів, які мали від Нього завдання йти проповідувати Євангеліє, Він промовив такі слова в Євангелії Матфія, 10 розділ, 12 стих, читаємо. «А входячи в дім, вітайте його, промовляючи: мир дому цьому». Тобто благословляйте цей дім.
В Євангелії від Луки читаємо, як Господь перед тим, як вознісся на небеса, благословив учнів. Це ми читаємо в Євангелії від Луки, 24 розділ, 50-51 вірш. І він вивів за місто їх аж до Віфанії, і, знявши руки свої, поблагословив їх. І сталося, як він благословляв їх, то зачав відступати від них і на небо возноситись. Тобто сама практика благословення, вона спостерігається не лише в Новому Завіті, але і в Старому. В Старому Завіті читаємо про це в книзі Повторення закону, як Господь обрав окреме коліно для того, щоб вони благословляли ім'ям Господнім. В Повторенні закону, 10 розділ, 8 стих читаємо. Того часу Господь відділив був Левієве плем'я, щоб носило ковчег Господнього заповіту, що стояло перед Господнім лицем, щоб служило йому, і щоб благословляло його іменням аж до цього дня. Тобто це було особливе плем'я, особливе коліно священнослужителів, тобто людей, які були посвячені для того, щоб носити ковчег Божого завіту і щоб благословляти іменем Господнім. І саме тому ми цю практику перенесли і в Новий Завіт. І в Новому Завіті практикуються особливі індивідуальні благословення, які просять люди на ті чи інші потреби. Але поруч з тим в православній практиці існує ще і духівництво. Тобто, коли люди мають священника-духівника, якого постійно сповідаються, з яким радяться про ті чи інші якісь духовні практики і беруть благословення на той чи інший подвиг. Коли мова йде про якийсь молитовний подвиг, чи коли мова йде про якийсь окремий піст, чи коли людина бере на себе якийсь той чи інший подвиг, при цьому вони просять обов'язково благословення. Для чого? Для того, щоб пам'ятати, для того, щоб мати оцю поміч, оцю благодать Божу, тому що благословення – це заклик Божої благодаті. Нерідко стається так, що священнослужителів запрошують, наприклад, розпочати благословенням новий навчальний рік. І священник призиває ім'я Господнє та благословляє всіх студентів, всіх викладачів того чи іншого навчального закладу, щоб щасливо розпочати і провести навчальний рік. Просять священника про благословення будівництва, коли людина розпочинає будувати дім, і священник закликає Боже благословення на те місце, щоби щасливо розпочати і закінчити будівництво дому. Тобто у таких дуже важливих якихось справах християни завжди практикують запрошувати священника, щоб він іменем Господнім благословив ту чи іншу справу. Тому дуже важливо є про це пам'ятати. І навіть якщо вам ніколи не приходилося особисто, індивідуально брати благословення у священника, то все рівно ви це благословення отримуєте під час богослужіння, якщо ви є присутніми на ньому. Тому що під час богослужіння священник закликає це Боже благословення на всіх присутніх у храмі. І тому дуже важливо розуміти і усвідомлювати, що коли священник благословляє, в той час не треба осіняти себе знаком хреста, а треба поклонитися. Цей поклін є ознакою того, що я приймаю це благословення. В інших випадках, коли священник благословляє хрестом, Євангелієм чи якимось іншим священним предметом, тоді треба осіняти себе знаком хреста. Коли благословляє рукою, тоді ми просто приймаємо це благословення і робимо поклін. Тому і нині я закликаю на всіх вас благословення Бога Отця і Сина, і Святого Духа, хай перебуває з усіма вами. Амінь. Слава Ісусу Христу!